П'ята частина зборки турбокалібри. Я тут вчора газував, турбіна кипить, а охолодження не протискає на бачок. Ну, коротше, циркуляції нема. Помпа це чи ще щось, незрозуміло. Ну, в ходу, можливо, воно буде, а так газував, газував. Тут кип'яток, а далі шланг я продував, все проливав на підлогу. Тобто, ну, затика там немає, це точно. Але проблема є. Вискочив чек, причому стабільно щось вона там підтраювати почала. Хотів виїхати зробити вихлоп і акумулятор закріпити, та можливо, ми то це зробимо, та будуть ще питання, і невідомо, чим це закінчиться також. 2000 взяли. ЕБУ. Будуть вже в мене свої стояти. Я ж їздю от кадета, ну, прошивка, турбокадет, на це 20 NE був. Точно такі же я купив мозги Мікас 7.6 і в нього залили прошивку. Така ж сама, як і зараз ще тут і стоїть. Все, переганяємо машину в інший гараж, допрацюємо те, що за планом, а охолодження і чек. Ну, будемо, можливо, в цьому ж ролику і розберемось. Ну, поки що треба доробити те, що запланував. Все. Приємного перегляду. Погнали. Явно є якісь перебої. Точно будемо розбиратись. Ну, поки ще не до цього, і чек поки що не вискочив, але точно вискочить. А так що, маховик важкий, не так то сильно вона і стартує. Ну, звук є. Трішки замовлень. F23 коробка, щоб на калібру можна поставити було, це від Vectri B. Замість F25, там 16, 20. Лапа раз, лапа 2. Брат собі встановлював таку КПП і робив кондуктор. Імітація, скажімо так, подушок штатних заводських. Тобто ця коробка розрахована на інше кріплення. І картера бувають також різні, ці F23, конкретно це з такою боковою лапою. Зробив, випиляв. Товщина п'ятерка. Ну, прям потрудився, це факт. Закладна. Зробив по красоті, на замовлення в порошок пофарбую. Тому, ну, якби собі можна ще і залишити балончиком, а коли комусь робиш, треба робити, як ви розумієте, якісно. В цілому кондуктор справа зручна, це факт. Калібр то стоїть, так нічого й не роблю, скільки справ навалилось. По кронштейнам таки доробив, пофарбував, як на виставку. <laughs> Порошкове пофарбування, сірий металік.
Різьблення все тут прогнав, тому на метал є якісний комплект болтів. Ну, по міцності там 8,8, 10,5, подивлюсь. Специфічні болти візьмемо. Ті, що шляпою, ну, як на по заводському на Опелі стоїть. Такі ж і використаю для цих кронштейнів. Все. Питання закрив. В Кам'янське кронштейни їдуть на червону калібру, яка зараз на автоматі взагалі. Міг би перейти на F16, але людина відразу зрозуміла, що треба робити хорошо, якісно і добре. І надовго. Тому F23 дійсно буде хорошим замінником F16, плюс гідровижим. Моя ж що? Треба продовжити зайнятися нею. Що в нас там? Вихлоп і площадка АКБ. Щоб не вилітав. Може ж таки поїде машина. Коротше, все. З кронштейнами показав, як це зроблено. Антон, який мені починив шатун другого циліндра, зробив такий підгон на турбокалібру зелену. І він дійсно розуміється на тому, що масло потрібно охолоджувати. Коротше, проставка така. У нього дев'ятка була на компресорі. І він собі хотів поставити масло радіатор. Ну, історія закінчилась, проставка залишилась, каже, тримай. Кажу, дійсно, воно мені знадобиться. Якось так. І ще датчик температури масла, здається. В проставки якраз можна вкрутитись, що дуже зручно. По площадці зробив плоску, без всяких там виступів. Для практичності, можливо, що треба буде покласти акумулятор через проводи на сторону здвинув і акуратно поїхав. А так, ну це ж заводська штатна, просто вварив позаду. Та, що в мене й була. Ну, якось так. Поселився. Якщо треба, можна відкинути. Ну, коротше, трішки практичності також щодо кріплення його. Ну, вирвати не вирвеш. Тримається добре. Десь так. Все, питання закрите. Стронгер. Не резонатор, не полум'ягасник, а чисто стронгер. Такий невеличкий, акуратно. Уже прихватив, трубу протягнув, але коліна в мене фінансові тут складнощі. Ну, коліна вже замовив, трошки підзаробився.
63 труба, нагадаю, у нас же ж тут вихлоп. Зазори все є. В цілому непогано, просто не вистачає. І по заводу вона йде тут над піввісю, повинно проходити. Ну, я, скоріш за все, зроблю як таку пряму-пряму, по-моєму, як на Subaru. Ну, коротше, нема банки, нема колін. А поки що підв'язався. Звук поки що не можу сказати, але більш за все буде паршивий полу Subaru, тому що один ранер довший і так звучить незрозуміло, неоднозначно. В іншому вже розцінювати це кінцево не варіант, тому що нема ж банки, нема кінця траси, тому, ну, так, наче під нагрузкою нічого, а на холостому, ну, трошки специфічний звук. Все, поки що так, чекаю на коліна. Калібра раз, калібра два. Дав підшипник слабину конкретно, як бачите, ступиця. Ну, це вже все, приїхали. Треба поставити новий. СКФ, ступиця нова, слава Богу. Все є в продажу. Машина досить ремонтопригодна. Така калібра. Ремонт шарові. Пильник порвався, відповідно, вимило смазку і люфт. Ну, він там незручно, але він там точно є. Тому Лемфьордер. По запчастинах подивимося, як походить. Це теж Лемфьордер, сова. Должно було ходити. Але із-за пильника постраждало. Десь він тут. Може, монтаж, може, хтось колись лазив та задів, не знаю. Коротше, ремонт калібра. Клапан управління наддувом накрився. От і вся історія. Рідкісна річ, дефіцит. Тому питання неприємне в плані пошуку на заміну запчастини такої. Ну, є рішення. Отакі клапана, це я знаю, на кондиціонерах таке встановлюють, але роз'єм не підходить. Ну, коротше, треба трішки колхозити. У мене ж це все було по штату. Дякую брату, в свій час він мені колись це все підігнав. І я був задоволений, але 30 років беруть своє. Ось його назад поставив. Взяв очисник карбюратора.
Постукав, він залип в робочому, скажімо так, положенню назад. Отщолкнувся, промив, продув і вже пару днів, як далі їздю. Хтось написав коментар з попередніх гонок, що типа два заїзда і все, і сломалось. Блять, ця калібра пережила вже скільки заїздів, і я задоволений її стабільністю і надійністю. І тим не менш клапан, там вентиляція картерних, скоріш за все, ну трохи засорився, но тим не менш знову працює. Цією тачкою я максимально задоволений. Та і турбо, скажімо так, достатньо надійно на сток наддуві. Кайф. Ех. Починив. Раніше я брав кути 120 градусів, ставив. Тут все було так чудово і добре, але редуктор не сходиться. А труби вже замовлені прийшли, і вони ще короткі. Хто пам'ятає з попередніх серій. Тому заказав 135 градусів. Інший кут. Але проблема в чому? Вихід на... Отут виходить він, треба додавати, тому що впирається сюди, коротше, коротка ця довжина. Тому план із цих чотирьох колін зробити два підходящих, зварити і хочу під кутом вивести вихлоп. То давайте спробуємо, що я зараз там навирізаю, подивимось. Вихлоп, да? Треба банка. Так, наче нічого. Не так то й і гучно, але не варіант. Слої пилі. Але зараз знов не про калібру. Вирвав трос ручника. Я ж там по сухому любитель дрифтить. Коротше, калібра поки стоїть, чекає на трубу, на банку. На Жигулю треба трос замінити. Що саме вирвав? Втулка, метал просто зрізало. Ну, якість виконання. Це вже проблеми з этим, ну, з якістю деталей. В іншому вже тут все трима, кронштейни тримають, по асфальту сунеться. Те, що я тоді колись робив, відпрацьовує на відмінно. Сам трос просто дав слабину.
Перетин вузький. Просто тут. Забазувався, колодки, все там в нормі. Чудово виглядає, просто трос дав слабину. Тому залетів новий, підтягнув, налаштував. Можна далі кидати в угол, в кут машину. Так, все працює, все. Натяжка. Короче, порядок. Починив. Тому з Жигулем такий дрібний ремонт. І знову нагадаю, коли все помазано, коли різьби пройдені, то можна це спокійно, без, скажімо так, без зайвих матюків розібрати, зібрати, полагодити. Всьо. Починив. Неочікувано, да? Ха-ха-ха. Несусь на гонки. Труби немає, нічого немає. Просто вирішив обкатати трішки. І проїхався. Порядок. Зробив все і всім, а своє не доробив. Самі розумієте, фінансові питання. Всім дякую, хто допомагав, скидував донат запчастинами, там, ну, чим завгодно. Це приємно, це мотивує, але я просто фізично не вивозю так швидко, як хотілося би. Тому, якби там не було, вона на ходу. ЕБУ. Те, що я поставив, те, що мені вже, ну, зробили, все працює, все нормально. Тачка в перспективі є на майбутнє. Трубу, звісно, куплю, розгребусь фінансові, вийду з цих труднощів. Обов'язково потрібна труба, і після неї як будто би можна було б і поганятися, поки що просто покататися. Я роблю це не для того, щоб робити, а для того, щоб їздити. Тому в першу чергу хочеться їздити. От і виїхав. Всім дякую за перегляд. Кому що може цікаво, пишіть. Кому не цікаво, також пишіть. До зустрічі в нових роликах і серіях по зборці турбокалібри на задньому приводі. Всьо, всім удачі, слава Україні!